Дійсно, сьогодні окупанти в рази збільшили інтенсивність обстрілу міста Херсона, приблизно десь в разів 5 збільшена інтенсивність. І вночі, і вдень не вщухають обстріли, і тільки зараз там невеличка перерва. Херсонці кажуть, можливо, перезаряджаються, але, знаєте, те, що відбувається сьогодні, масований обстріл і мікрорайону Таврійський, де влучено в багатоповерхівку, в Дніпровському районі влучено в багатоповерхівку, одна з зупинок біля мікрорайону Таврійський попало, але слава Богу, що попало не в зупинку, якщо можна так сказати, а попало в дерево, і просто вже дерево розліталось і пошкоджувало людей, які знаходились на зупинки. Також окупанти обстрілювали сьогодні центр міста Херсона. Тобто сьогодні тотальний терористичний обстріл окупантів іде по місту Херсону. Знаєте, тільки вода впала, але ще не остаточно, бо в мікрорайоні Острів ще є підтоплення і ще там займаються якраз в тому числі і рятувальними районами. Як тільки вода відійшла там, скажімо, більше і впала більше, ніж вдвічі, то окупанти знову застосували свій терористичний обстріл. Сьогодні 23 людини вже офіційно є пораненими, з них троє дітей. І ще день не закінчився, тому сьогодні, знаєте, черговий чорний день в історії Херсона з огляду терористичних обстрілів, які тривають.